Молодість – найкраща пора в житті людини. Є сила, розум, прагнення жити, панує романтика та віра в добро і справедливість. Яка ж вона, молодь 21 століття? Зараз чути багато нарікань на нове покоління, мов би сьогоднішня молодь соціальних мереж балувана, віддає перевагу матеріальним цінностям, зовсім не турбується про майбутнє і живе одним днем. Я б не стала зупинятися на одній думці і хотіла б детальніше розібратися у цьому питанні. Адже сучасна молодь не краще і не гірше, ніж була раніше, вона просто інша. Хто, як не вона, хоче бути щасливою та успішною, прагне знайти себе та своє місце у цьому світі. Переконаємося в цьому на прикладі успішної молоді Миргорода. Арсен Шумейко, учень загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Панаса Мирного. Розумний, талановитий, активний, всебічно розвинутий креативний юнак, шкільний президент, очолює молодіжний парламент міста Миргорода, співпрацює з учнівським самоврядуванням інших шкіл. Арсен – активний учасник різноманітних конференцій, семінарів, конкурсів, молодіжних грантів. Ділиться своїми знаннями з однолітками, проводить тренінги. Навчався у школі МАН в Пущі Водиці, прослухав лекції з європейської культури філософського діалогу, ознайомився з християнською дипломатією, взяв участь у роботі школи патріотичного виховання «Агенти змін».
Зараз це розумний старшокласник, він вибраний шкільним президентом, але його енергії вистачає абсолютно на все. Арсен встигає гарно вчитися. В школі він проводить безліч акцій, від нього іде велика кількість ініціатив. Хочу сказати про те, що ми маємо дуже гарну, прекрасну молодь.
Арсен має широке коло інтересів. Гарно малює, грає на фортепіано і саксофоні. З відзнакою закінчив дитячу музичну школу імені Анатолія Коломійця по класу образотворчого мистецтва та фортепіано. Неодноразово ставав лауреатом міжнародних конкурсів як піаніст. Арсен – гарний ведучий. Майже жоден захід у місті не обходиться без його участі. Свої артистичні здібності він розвиває в театральному гуртку «Браво» Центру естетичного виховання.
Прийшла вона до матері та й каже: «Мамо, пустіть мене на музику до дівчат!» А мати їй каже: «Ні, іди до хати і лягай спати». Тьощу, я вам що, мухи спати не дають.
Крім того, талановитий артист неодноразово отримував перші місця на конкурсах юних гумористів.
Арсена знають усі як виконавця ролей, в яких виставах, які ми показували для міста, не тільки для дітей, а вже 2 роки поспіль ми показуємо вистави для старшого покоління. І він дуже любить свою працю в театрі.
Він дуже трудолюбивий, він ніколи не підведе свій колектив. Він навіть з температурою буде грати ролі.
Широкий діапазон його надбань та інтересів говорить про те, що при надзвичайній завантаженості Арсен бачить перед собою чітку мету і впевнено йде до неї.
В спортшколі людина проживає якусь школу життя, вона проходить справжню.
Дуже рада, що в нашому місті є іменно саме жіноча секція баскетбол.
Вважається, що баскетбол – це суто чоловіча гра, але наша спортивна школа доводить, що в баскетбол можуть також грати жінки, дівчата.
Дуже горжуся, що у нас тренери іменно саме жінки. З ними, як на змаганнях, можна знайти так само спільну мову, не як тренер іменно, а як з жінкою, як з мамою, подругою.
Я дуже горжуся, що тепер директор школи Вікторія Леонідівна.
І справді вона високого рівня тренер. І я впевнена, що з нею наша спортшкола буде лише розквітати, і це буде новий етап в житті нашої спортшколи.
Виктория Леонидовна молодой, предприимчивый директор, поэтому я думаю, что наша спортивная школа будет подниматься в рейтинге все выше и выше, и мы, коллектив, конечно, в этом ей поможем.
Вікторія Макушенко – спортсменка, активістка і просто красуня. Народилася саме тоді, коли її тато Галигін Леонід Сергійович, кандидат в майстри спорту з волейболу, повернувся з перемогою зі змагань. Мабуть, саме тому дівчинці і дали ім'я Вікторія, що означає «перемога». І не даремно. Ім'я стало путівником у житті. Працьовита, організована, надійна, весела, комунікабельна, щира, відверта у спілкуванні, безумовний лідер у колективі, грамотний педагог, тренер, керівник, організатор. Всі ці якості загартовувалися з дитинства. Вона була старанною ученицею в школі, наполегливою в досягненні високих спортивних результатів, чемпіонка району і області з легкої атлетики і баскетболу, ініціативна, активна під час навчання у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди, змагання, конкурси, науково-практичні конференції, участь у художній самодіяльності і знову перемоги, нагороди, відзнаки. Одруження і народження доньки Вероніки не зруйнувало мрій і не завадило активності, але при всьому цьому найдорожчий для неї її родина. Вона підтримує, надихає, дає впевненість і сили. Життя для Вікторії – це можливість досягти успіхів у цьому світі і здійснити свої мрії.
Вирішила зняти кросівки Надягти високі підбори, відповідати за свої вчинки і спробувати бути на посаді директора. Не знаю, що з цього вийде. Я думаю, що буду навчатися із своєю посадою, а роки все розставлять на свої міста.
Андрій Цибульський – представник молодої інтелігенції Миргорода, активний громадський діяч, впевнений, щирий, відкритий, вихований, гарний організатор. Має безліч ідей, проєктів, які намагається втілити в життя, щоб вплинути на розвиток суспільства.
Андрій Цибульський – це не просто громадський діяч чи громадський активіст, це людина, яка горить тим, що робить. І він робить, наскільки я так розумію, це не для того, щоб його похвалили чи там десь засвітиться, як зараз кажуть, а для того, тому робить, що він хоче отримати певний результат. І людина розуміє, що якщо ти щось хочеш, щоб було зроблено добре, зроби це сам.
Андрій – засновник громадської організації «Передвижник». Активна позиція для нього – це спосіб життя. Навколо себе він збирає друзів, знайомих, зацікавлених людей. Атмосферою творчості, довіри і щирості пронизані його заходи. Один із цікавих проєктів – арт-фестиваль «Просто неба», де талановита молодь має змогу продемонструвати свою майстерність у багатьох видах мистецтва. Залучити, об'єднати, зацікавити, навчити, привернути увагу влади та громадськості до інтересів молоді, розширити культурний простір міста – все це є складовою життя Андрія Цибульського. Він веде активну діяльність і в житті церковної громади, брав участь у створенні студії православної родини, співає у церковному хорі.
Я взагалі вихований в сім'ї, в християнській сім'ї, тому для мене взагалі церковне християнське життя – це невід'ємлема частина мого дитинства, ну, якби, і мого життя зараз, і життя моєї сім'ї.
Андрій – гарний тато і чоловік. Він любить і цінує свою сім'ю, яка розуміє його і підтримує всі починання.
До сім'ї в мене дуже чоловік відноситься добре, він дуже, <laughs> да, дуже любить проводити з нами час. Дома також часто організовуємо всякі там для друзів розваги і всякі свята. Якби таке життя, воно бурлить постійно.
Приклад цих людей доводить просту істину. Щоб створити кращі умови для життя в суспільстві, почни з себе. І тоді світ обов'язково зміниться на краще.